Просвітницьку акцію про методи, масштаби і форми залежності Польщі від СРСР розпочали науковою конференцією «В обіймах Великого брата. Совєти в Польщі 1939-1993». А далі відділ Бюро громадської освіти підготував виставку. На 56 стендах представлено близько 150 світлин, що відображають різні форми залежності Польщі від Радянського Союзу. Проте автори представили більш широкий контекст польсько-радянських відносин від польсько-більшовицької війни через пакт Молотова-Ріббентропа, Катинську трагедію, Ялтинську конференцію, аж до виходу з території Польської республіки останніх військ радянської армії в 1993-му. Заступник консула Польщі у Луцьку Кшиштоф Савіцький каже, виставку організували ще до подій Революції Гідності в Україні, а відкрили лише тепер.
Я дуже рад, що відкриваємо зараз, бо вона дуже актуальна. І для України, і для Польщі. Бо дуже багато Поляків думають, що ми вже вийшли з комунізму. Ой, це не так просто.
Консул називає страшною цю трагічну сторінку в історії наших народів, але переконаний, аби не повторилось, її потрібно знати досконало.